Привіт, малята! Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце, нежить, спека, дозріває жито. Яка це пора? Так, правильно, літо. А які ж ознаки літа ви знаєте? Сонце знаходиться високо-високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт, воду. Погода тепла та сонячна. Іноді йдуть дощі з громом і блискавкою. Після них з'являється веселка. Інколи випадає град. День довгий, а ніч коротка. Достигають ягоди, фрукти та овочі. Вода у водоймах стає теплою, можна купатися. Літо складається з трьох місяців. Це червень, липень і серпень. Червень – місяць тиші у природі. Саме в цей час у птахів з'являється потомство, і тому людина повинна дотримуватися тиші у природі, не турбувати, не заважати їм дбати про своїх малюків. Другий місяць – липень. На цей місяць припадає основний медозбор, стає дуже спекотно, у лісі з'являється багато ягід та лікувальних рослин. Третій місяць – серпень, від слова серп, місяць збору врожаю, а також збираються у вирій перелітні птахи. Подивіться уважно на картинку та оберіть ознаки літа. Давайте перевіримо себе. Ви, розумнички, правильно визначились. Малята, подивіться на картинку і скажіть, літо яке? Правильно, сонячне, веселе, квітуче, спекотне, врожайне. Оберіть, будь ласка, одяг для Марічки влітку. Малята, ви розумнички. Оберіть, будь ласка, одяг для Іванка влітку.
Ви добре справились з завданням. Діти, подивіться на картинку і скажіть, що роблять діти? Так, катаються на велосипедах, ловлять рибку, будують замок із піску. Діти плавають, ловлять метеликів, граються на майданчику, грають у волейбол, доглядають за квітами. Ви розумнички. Малята, до побачення! Бажаю вам весело провести літо!